Чи варто їхати на інтершарм? Це виставка, яка для майстра схожа на величезний магазин плюс навчальний центр одночасно. Там можна не тільки придбати продукцію, але й побачити новинки, познайомитися з брендами, отримати знижки та навіть відвідати майстер-класи. Це найбільша б'юті-виставка в Україні, де збираються десятки брендів і сотні майстрів. Цього року кожен бренд створив неймовірні фотозони, повз які неможливо було пройти. Але я відвідала найулюбленіші. Trendy Nails запригнули у останній вагон, але без них було б сумно. Одразу на стенді видно купу новинок, і я не могла стриматися. Брала найтоповіші позиції та ще й за відмітку в сторіс отримала подарунок. На стенді Dark я зустріла велику чергу, але сміло її відстояла, бо матеріали бренду посідають одне з перших місць в моєму серці. Цей бренд цього року вперше брав участь у виставці, але ви лише подивіться, яка була фотозона. Це ж насолода для очей. Тільки естетично та витримано, що не зробити фото було неможливо. Бренд, з яким я лише починаю співпрацювати, це Гама, але відтепер вони Джемелі. Так цікаво з ними познайомитися, що купила собі майже півпакету продукції. Крім неймовірно гарної фотозони, на мене ще чекала фотокамера, де можна отримати на пам'ять фото про згадку цього дня. Покупку матеріалів я отримала мерч, а точніше косметичку та можливість участі в розіграші повномірного продукту. Як завжди, щорічний чемпіонат, де майстри пробують свої сили. А це стенд, який я шукала найбільше, бо теж планую спробувати себе в новому. Інтершарм – це місце, де можна знайти нових однодумців, б'юті друзів, надихнутися, а також можливість спіймати знижки. А що я придбала на виставці, дивіться другу частину.